Привіт! Я продовжую розповідати вам про Норвегію. Сьогодні, як бачите, я з ковзанами і піду кататися на каток. В нас не скрізь є сніг. Наприклад, в моєму регіоні тут небагато ще снігу, але якщо поїхати, наприклад, в район Бьорлі, ближче до Крістіансунд, то, звичайно, там є і арени з катками, і різноманітні активності, саме зимові. І ви як знаєте, що Норвегія – це така країна, яка реально займається усіма можливими зимовими видами спорту, займає дуже такі високі призові місця. І тому тут вже сам Бог велів, як то кажуть, займатися спортом, так як клімат, саме зимовим спортом, сприяє цьому. І я, в свою чергу, невелика така спортсменка, але я в дитинстві каталась на ковзанах, в мене це непогано виходило. Зараз, звичайно, в мене була величезна перерва, так як я, можливо, вже років 8 не каталася. Тому такий візьму челендж невеликий, але я думаю, що нервові зв'язки в <laughs> нашій голові пам'ятають те, що вони колись чимось займалися і пробували. Тому я думаю, що в мене все вийде. Пишіть якісь запитання, які б ви хотіли дізнатися більше про Норвегію, про якісь різдвяні традиції. Я залюбки вам спробую розповісти. Привіт! Я продовжую розповідати вам про Норвегію. Сьогодні, як бачите, я з ковзанами і піду кататися на каток. В нас не скрізь є сніг. Наприклад, в моєму регіоні тут небагато ще снігу, але якщо поїхати, наприклад, в район Бьорлі, ближче до Крістіансунд, то, звичайно, там є і арени з катками, і різноманітні активності, саме зимові. І ви як знаєте, що Норвегія – це така країна, яка реально займається усіма можливими зимовими видами спорту, займає дуже такі високі призові місця. І тому тут вже сам Бог велів, як то кажуть, займатися спортом, так як клімат, саме зимовим спортом, сприяє цьому. І я, в свою чергу, невелика така спортсменка, але я в дитинстві каталась на ковзанах, в мене це непогано виходило. Зараз, звичайно, в мене була величезна перерва, так як я, можливо, вже років 8 не каталася. Тому такий візьму челендж невеликий, але я думаю, що нервові зв'язки в <laughs> нашій голові пам'ятають те, що вони колись чимось займалися і пробували. Тому я думаю, що в мене все вийде. Пишіть якісь запитання, які б ви хотіли дізнатися більше про Норвегію, про якісь різдвяні традиції. Я залюбки вам спробую розповісти.